Тренди в світі гаджетів — це ніби маятник, отак робить. Тюнь, тюнь, тюнь. То нам всім давай найкомпактніше, то ми будемо ходити в кишені зі смартфонами з розмірами екранів, такими як 10 років назад були планшети. Спочатку ми мріємо про надлегкі ультрабуки, а потім давайте мені MacBook, щоб там всі порти знову були, знаєш, що він там охолодження нормально працювало і все оце. Але сьогодні пропоную поглянути на найменші гаджети в світі, на щось таке малюсіньке і таке гарнюсіньке, яке можна подивитися, і воно прям реально буде працювати. Тому з вами Мокіч і відео про ось такі маленькі гаджети в світі, найменші. Ну і, звісно, сервіс смартшопінгу hotline.ua, на каналі якого ми зараз тут і знаходимося. Поїхали! Почнемо з того, що, здавалося б, не може бути маленьким. З ноутбука. Ось він. Але інженери знайшли, як вмістити повноцінний ПК у корпус, який можна сховати у велику кишеню. Знайомтеся, GPD P2 Max. І ні, ця модель не обладнана складним дисплеєм. Цей ноутбук має класичний форм-фактор, але за розмірами буквально на пару сантиметрів більший за iPad mini. Діагональ екрана 8,9 дюймів, зате роздільна здатність 2560 на 1600 точок. Ще й підтримка стилусу. Всередині встановлено процесор Intel Pentium Silver N6000, 16 ГБ оперативки і 1 ТБ SSD. З портів доступні USB-C, пара USB-A і micro HDMI. Девайс важить лише 696 грам. І хоч він виглядає як іграшковий ноутбук з 90-х, але це не так. Ви можете працювати з документами, дивитися фільми і навіть запускати легкі ігри. Тим паче, що його можна зарядити від павербанку. Наразі GPD P2 Max можна постаратися знайти в деяких інтернет-магазинах, ціна близько $1000. Втім, краще звернути увагу на новіші моделі GPD. Там є і більш класичні мікроноутбуки, і ігрові девайси. Однак вони здебільшого доступні тільки через краундфандингові платформи. Тож вже вам вирішувати, чи хочете ви ризикувати, інвестуючи в подібний проект. Якщо ж ми зазирнемо до каталогу hotline.ua і у фільтрах оберемо діагональ екрану 10,9 дюймів і менше, то знайдемо усього 4 моделі: 3 хромбуки і Microsoft Surface Go 3. Хоча фактично це планшети з клавіатурою, що магнітяться до них. Якщо шукаєте класичний форм-фактор, то це вже у сегмент від 11 і більше. Тепер про хопача, смартфони. Ми вже звикли до екранів розміром 6,5-7 дюймів, а китайські виробники тим часом створюють справжні Мініатюри. Яскравий приклад – серія Unihertz Jelly. Якщо подивимось їх сайт, то тут практично кожна модель є найменшою у своєму класі. Найменший 5G смартфон, найменший смартфон на Android 13, маленький смартфон на Android 11 та інше. Візьмемо модель Jelly 2. Його розмір трохи більше, ніж запальничка. Діагональ екрану всього 3 дюйми. Його легко сховати в будь-яку кишеню, він абсолютно не відчувається. Але всередині це повноцінний Android смартфон. Тут є GPS, Wi-Fi, NFC, камера і навіть нормальний магазин додатків. Він дзвонить, надсилає повідомлення, дозволяє сидіти в соцмережах. Непоганий другий смартфон, коли ви не хочете носити з собою основну лопату. До речі, Jelly 2 можна знайти в каталозі hotline.ua. Коштує він 8,5-9 тисяч гривень. Там же можна знайти і кількох конкурентів, наприклад, модель Servo XS11. Він ще менший в розмірах, всього 85 мм довжину, але екран тут усього 2,5 дюйми. Переходимо до бездротових навушників. Якщо перші їх покоління були досить громіздкими, то зараз тренд мініатюризація. Отак. Це стосується як самих навушників, так і їх кейсів. Деякі моделі, такі як JLab Jbuds Mini, чи аналогічні, настільки маленькі, що їх зарядний кейс навіть має кільце, щоб можна було почепити його як брелок на ключі, а самі навушники практично непомітні у вухах. Попри розмір, вони надають звук, от вже хорошо, мають мікрофони для розмов, сенсорне керування і забезпечують до 5,5 годин прослуховування музики. В каталозі Hotline.ua Jbuds Mini теж можна знайти, їх вартість близько 1,5-2 тисячі гривень. Якщо шукаєте мініатюрну Bluetooth-колонку, зверніть увагу на JS Note Bluetooth Speaker. Виглядає як жолудь, важить усього 75 грамів, але якийсь звук все одно видає, і це прекрасно. Або ж ось така модель від INSIQ. Розмір трохи більше монети, але заявляють, що може видавати понад 90 дБ гучності. Та й все ж у випадку з Bluetooth-колонками навряд чи є сенс йти на такі компроміси, бо можна включити звук із телефону. А якщо хочеться щось на level вище, але компактніше, то можна подивитися на наше відео про Bluetooth-колонки. Напевно, щось собі придивитись. І наостанок девайс, який здивує навіть досвідченого користувача, це найменша у світі комп'ютерна мишка під назвою Swift Point Slider. Вона крихітна і схожа на підставку для великого пальця, але це не просто іграшка. Мишка має лазерний сенсор, з нею можна працювати як і звичайною, вона поєднує точність мишки з ергономічністю тачпада, ідеально підходить для роботи в обмеженому просторі, наприклад, у потязі чи літаку. Це не просто найменша, а ще й одна з найбільш незвичайних мишок на ринку. Однак Swift Point Slider була представлена ще у 2008 році, тож навряд чи ви десь її зараз знайдете. Але компанія продовжує випускати мініатюрні мишки. Наприклад, у них є лінійка Point, яка теж не займе у вас багато місця в рюкзаку чи в кишені, чи головне її не загубити взагалі. Тут маємо більш класичний хват, три фізичні клавіші, можливість налаштовувати до 6 дій на них. Розмір мишки 5 на 4 на 3 см, а вага 24 грами.
Коштують моделі від $70. Отже, як бачимо, розмір не завжди має значення. Ну, про це я точно знаю. Є і ноутбуки, і мишки, і колонки, і все, що хочете в мініатюрному корпусі, і все воно ще й працює, виконує свої задачі досить адекватно. А який з цих гаджетів найбільше здивував вас? Чи, можливо, ви знаєте ще щось прикольне, мініатюрне, про що ви обов'язково зараз напишете в коментарях. Правда? Тому пишіть, ще з вас вподобайка і підписка на канал, якщо сподобалося. І до зустрічі в наступних відео. Бувайте!